Привіт, громадо. Ми з України. Так, знаходжусь в гаражі своєму вже. Наступила в нас фактично не зима, ну вже погода, на вулиці нема що робити. Знову перебралися в свій гараж. Розтопили свою, хто пам'ятає, на бистро зроблену буржуйку. Палимо, палимо якимись відходами усякими. І з ріпаку, та все, все горить. Собі тліє, буржуйка. Ну, нормально, тут градусів п'ятнадцять. Ну, пара з рота не йде. Так. Що ми перший, як кажуть, кінь загнаний в стайню для обслуговування. Помили його, перед цим їх помили керхером добре. Вимили всі, всі підтікання, всі де, де що є. Ну, не сильно тут було підтікання, ну трошки є. Трошки є. Вже трактору, блін, не знаю, вже з якого це він року. Чи, чи... Та вже років десять, мабуть, вже йому. Даже, ні, не десять, менше, брешу, десь вісім, мабуть. Ну, це таке, ну десь примерно так. Плюс-мінус. Так, бачите, ми тут займаємося, таке все, все, що валяється в нас тут матеріали. Доставка. Доставка. О, бачите, тут можна патріотичні ці всі. Так, ну це буде потім. Зараз що ми робимо? Зараз ми робимо йому обслуговування. Ну, це в чому заключається? Коротше, підтягнути усі хвости. Де підтікання, помазати, поміняти масло, фільтра. Ну, це само собою. Передивитися електрику, всі фари. Ну, все, щоб робило, працювало. В кабіні шмон повніший із надухуванням поліролями разними. Ну, то есть раз в сезон капітальний ремонт. Так, а знімаю відео чого? Хочу вам показати, це для тих, в кого є отакий трактор, ну, або подібний. Ну, з такою кабіною, то есть з кришею такою. З цією, ну, ну. Робимо обратно фільтра. Фільтра вугільні. Оце ж ми чого і я чекав відео, що прийшли фільтра, прийшов активований вугіль, вугілля.
Ну там зараз покажу, тут через пакет не видно, ну, там три міліметри гранула. Типа, все, вона вже тут на столі зроблена, все є, розпечатана вже ми. Де воно? О. три міліметри гранула. Або може так на руку взяти. О, отака гранула. Для, для повітряних фільтрів. Ну, тобто вони в оцих ось противогазах, ну такі є, ось проти... Ух ти, розпечатаний противогаз. Воно, бачите, там знаходиться такий вуголь. І він фактично ти красиш, я сьо красив ще свого газона, це його пам'ять про нього. Красив газона. Бачите, який він там воно фільтр вугілля. Красив газона і тут просто не можна було знаходитися у приміщенні. А цей. А дихав краску даже не цей, не, не, чу, не, не відчував. Тобто вся краска поглощалася фільтрами. Так що, пам'ятаєте, той рік, чи ні, позапрошлий, два роки вже ми працювали, там треба було знімати вершок отой. Це ми зняли його, все оттуда вичистили, там я робив фільтр теж. Ну, сипав туди активоване вугілля. І так само, ну, типа трактор робив тут. І я навіть вуглекислий газ не відчував у кабіні. п'ятнадцять хвилин роботи дизеля, ви, ви, ну, хто в курсі, той знає, що таке. В гаражі завести дизеля, це дві-три хвилини тут знаходитися не можна. А я сидів хвилин п'ятнадцять і в кабіні взагалі не відчував запаху цього, ну, від відпрацьованих газів. Так, ну те все, звісно, кончилося, воно там не... Можна, воно свою роботу, звісно, виконало за два роки. Ну, не дуже зручно туди добиратися, розкручувати його там усе, собирати, там, ну, воно там ще щось. Ну, свої були нюанси, коротше, воно виявилося не дуже працеспособним. Там мочалка оця, чи як поролончик, він намок, забився, перестало пропускати повітря, ну, поток повітря став малий, прийшлось розбирати, ну, коротше, не воно. І рішили ми все-таки, думали, думали, як же ж зробити до цих фільтрів. Є фільтра, отакі, ну бачите? Кстати, воно замічайте, бачите, хто буде робити на Нью Холланді, бачите, скільки отворів. Там було всього два отвори, отаких, отаких отвори, два по, це, по, ну, десь там по центру було два отвори заводських. Я взяв, ну така є, продається, або перо, або в мене є така, ось бачите, біта на дрель.
І понасвердлював отворів. І там вийшло в мене місце, де може поміститися ще один фільтр. Ну, то есть, то есть получиться фільтр для цього. Ну, вугільний фільтр. Так, тепер переходжу до самого виробництва самого фільтра. Є, звісно, фільтра, я не доказав. Позвонили на агроресурс, де ми купляли їх, обслужують, ну, технічну піддержку, типа. Є фільтра, але вони коштують, во-первых, дуже дорого. І вони з, з якимось вугільним тільки напиленням. Є, звісно, і ті фільтра, але їх фактично немає. Каже, ждать, не знаю, чи привезуть, ну, в наявності немає. Є вони, типа, по каталогу заводські. Ну, я так зрозумів, що там місця, ну, там в тій камері, місця там вистачає, щоб помістити ще один фільтр. Просто ми допрацювали, щоб хорошо повітря проходило. Ну, бо воно там тільки два отвори було. І щоб хорошо, хорошо повітря, повітря проходило, ми допрацювали це. Ми багато думали, як зробити, мостили, коротше, отаке думали. Примостити знизу, типа касети, якийсь блок. Ну, це все на металолом. Це все на металолом. Ну, оце все, що ми хотіли мостити. Коротше, все тільки трохи спортили, ну нічого, позаплавляв трохи, ну бачите, прикручував сюди, знизу і хотіли касету примостити знизу. Ну, таке воно. Крутиш, а воно не подобається. Крутиш, вертиш, а воно не подобається. Ось, бачите, ціла куча ось отакого. Отакого. Це все вже сюди буржуйка з'їсть. Так, і зробили ми отаку. Ось вже одна заготовка є, бачите? Пістолет клеєвий. Ну, отакого плана. Стержні. У нас там чорні, білі, яка різниця. І матеріал, той, що я купляв на комбайн на жатку, він залишився. Ну, це, це такий матеріал, продається в Епіцентрі. Такий пластик для сад-огород. Там, як він називається, для клумб, для, ну, для дизайна. Таке воно матеріал. Ну, такий непоганий. І ми з нього виклеїли отаку штуку, поміряли, що цей фільтр, отам ще місця в нас чотири сантиметра. Ну, тобто, як стає оцей заводський фільтр, заводський фільтр, там ще є чотири сантиметра. Ми це все виміряли і, звісно, сюди його приклеїли. Отаку стінку. Зробили отакі ячейки, де буде засипатися наш активований вуголь. Засипаємо, виходить чотири, ну не чотири, десь три з половиною, так грубо говоря, десь чотири, три з половиною до чотирьох з половиною сантиметрів, ну то есть тридцять, короче, тридцять міліметрів точно. Слой вугля. Так, і вийшло в нас отакий.